Є речі, які беззаперечно шкодять вашому здоров'ю. Це тютюнопаління, податкова та російська зброя. Вони всі і окремо кепські, та є люди, які здатні їх поєднати і завдати потужного потрійного удару здоровому глузду. Керівник українських податківців Роман Насіров трішечки попрацював із законодавством і зробив маленький, маленький виняток великій, великій компанії. Хто завдяки пану Насірову нині спить спокійніше, розповість Мар'яна Мотрунич.
Куріння для когось шкідлива залежність, для когось прибутковий бізнес, головне в якому вчасно забезпечувати курців цигарками. В Україні практично весь нікотин потрапляє до курців з одних рук.
Ну, э, честно говоря, компания, э, такая компания, как Мегаполис, наверное, является, э, ну, наверное, это явление не настолько часто для украинского рынка.
М'яко сказано, близько дев'яноста восьми відсотків цигарок для семи мільйонів українських курців постачає одна єдина торгівельна компанія. Донедавна її назва повністю відповідала обсягам – «Мегаполіс». Мегаполіс – компанія російського походження. В Росії працює з дев'яностих років. В Україні з дві тисячі десятого року скуповував тютюнових дистриб'юторів, сконцентрувавши весь ринок. Цигарки з українських тютюнових заводів потрапляють до кінцевого споживача через дистриб'юторську мережу Мегаполісу.
Весь э, объем, который они э, производят, э, покупается компанией Мегаполис, то есть который, через который проходит до девяноста восьми процентов оборота.
дев'яносто вісім відсотків – це повна монополія. Два роки тому наша програма звертала увагу на компанію та відсутність реакції тодішнього антимонопольного комітету. В ході розслідувань з'ясувалось, власник Мегаполісу, російський бізнесмен Ігор Кесаєв, не тільки продає цигарку, а ще й виробляє зброю та підтримує Російську Федеральну службу безпеки.
На початку року Міністерство нападу Росії замовило у Кісаєва п'ятдесят тисяч комплектів ось такої форми. Це комплект «Ратник». І цілком можливо, що ви його вже бачили, тому що саме у таку форму були вдягнені так звані зелені ввічливі чоловічки, російські військові під час анексії Криму. Зараз Кісаєв розробляє зброю для цього комплекту, а тим часом його завод виробляє кулемети, снайперські комплекси, зенітні ракети та протитанкову зброю.
Після розслідування активісти почали блокувати роботу компанії, щоправда, за координації депутатів з Народного фронту.
Громадськість, яка долучилася до купки молодих активістів.
Є агенти Кремля, які заробляють гроші на ринку України, користуючись монопольним становищем, порушуючи закон.
Фінансуючи тим самим тероризм, Ф С Б і все остальне, те, що там є в Росії, якщо ми говоримо про Кісаєва і Януковича безпосередньо.
З першого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року діяльність і власників Мегаполісу взявся розслідувати й антимонопольний комітет.
Три-четыре года назад в числе бенефициаров фигурировали граждане Российской Федерации. В октябре две тысячи пятнадцатого года состав бенефициаров изменился. Там вот граждане Российской Федерации из этого из состава конечных выгодоприобретателей компании выбыли, вместо этого, ну, граждане нерезиденты, то есть у них, в принципе, такие англосаксонские фамилии.
Через мітинги і блокування компанія «Мегаполіс» змінила своїх кінцевих власників. Тепер там люди з англосаксонськими іменами. «Мегаполіс» перейменували на «Тедіс Україна». Щоб вас не заплутувати, ми будемо використовувати стару назву компанії. На початку дві тисячі шістнадцятого року компанія заявила, що кінцевими власниками віднині не є громадяни Росії.
Кінцевими власниками компанії «Мегаполіс Україна» є фізичні особи, громадяни України, Великобританії та Ірландії.
Згідно з даними Мін'юсту, засновниками екс-Мегаполісу, а нині Тедісу, записані шість кіпрських компаній. Наша програма підняла усю структуру власності. Дві компанії пов'язані з фірмою «Нова інвестиційна компанія «Альянс», керівник Іван Бей, який заодно керує й Мегаполісом, а єдиний засновник «Альянсу» – одеський мільйонер, забудовник та банкір Борис Кауфман. Відомий він і своїми нічними візитами до адміністрації президента.
Скажіть, яка мета вашого візиту? Що ви так пізно робите в адміністрації президента?
Кауфман является действительно э, одним из бенефициаров компании «Мегаполис».
Партнерами Кауфмана за кіпрським реєстром стали тютюновий бізнесмен Павло Двуліт та Тарас Козак. Козак – народний депутат, в минулому митник з кількома кримінальними справами і приятель Віктора Медведчука й Ігоря Калетника. Нардеп навіть не приховує, що він фіктивний, номінальний власник. Ви маєте якесь відношення до Тедіс Україна?
Що що?
А ви маєте якесь відношення до компанії Тедіс Україна? Ні?
Ні, а вони чим займаються?
Ваша компанія Turul Investment Limited, це ж ви акціонер основний, так?
Ну, ви знаєте, це було, я, я є акціонером, але я не міг що то там троє люди займаються.
Так. Ага, це ви номінальний власник, так?
Так, так.
Ага, а хто справжній?
Ну, я там передав на, на кого?
Серед засновників «Тедіс Україна» досі значиться й компанія з орбіти росіянина Кесаєва «Мегаполіс Холдінгс Оверсіс Лімітед». Ця компанія, зокрема, розпоряджається російською компанією «Альбіон дві тисячі два», керівником якої є регіональний гендиректор російського «Мегаполісу».
Компания «Мегаполис» занимается привлечением в регион иностранных инвесторов для реализации девелоперских проектов.
Действительно ли э, замена бенефициаров была э, настоящей или же она была, ну, фиктивной. Установить это сможно, можно будет только в след, ну, по, ну, в протяжении более долгого периода, если мы действительно увидим, что э, эти бенефициары, э, старые бенефициары, фактически оказывают э, влияние на компанию «Мегаполис», «Тедис».
Попри значну зміну у структурі компанії і навіть введення туди номінальних власників нардепів, зв'язок з російським бізнесом простежується. Зміну власників компанія провела восени п'ятнадцятого року, через кілька місяців після прийняття закону про ліцензування. Так би мовити, використали ще й додатковий метод. Народний депутат блоку Петра Порошенка Роман Насіров вніс кілька правок і цими правками вивів з-під дії закону тютюновий бізнес.
Правками пропонувалося вивести з-під дії закону про ліцензування і, зокрема, з-під дії норм про анулювання ліцензії банківські установи, телекомунікаційні компанії, алкогольні напої, тютюнові вироби.
Насіров допоміг багатьом компаніям не хвилюватися через своїх власників. І якщо ще можна погодитись з виключенням з переліку закону банків та телекомунікацій, бо їх швидко не заміниш, то виняток на торгівлю алкоголем та тютюном дивує. А для тютюну ситуація взагалі парадоксальна. Адже в Україні діє один великий дистриб'ютор, і саме він з російським корінням.
Ці правки дають таку е, велику преференцію е, мегаполісу.
Пояснити логіку своєї законотворчості Насіров не може, як і номінальному власнику мегаполісу нардепу Козаку бракне пам'яті. Цікаво, що за правку Насірова проголосувала переважна більшість депутатів з Народного фронту, тих самих політиків, які ще нещодавно блокували склади компанії через її російське походження. Нинішній голова податківців взагалі під час роботи у парламенті призвичаївся до тютюну. Зокрема, перебрав до свого комітету митної політики піклування про охорону здоров'я населення від впливу тютюну.
Закон був виключно в сфері охорони здоров'я, але пан Насіров звернувся до апарату Верховної Ради і фактично у певний спосіб завернув цей законопроект собі в комітет податкової та митної політики. Власне, це стало початком повного тормозу впливу на ці процеси. Ми зараз це маємо як факт, до сих пір цей закон не винесений в перше читання.
Позбавитись поганої звички важко. Після переходу до Д Ф С тютюнова політика тільки набрала нових форм. Влітку минулого року голова Д Ф С України відвідав податковий форум в Брюсселі.
To make sure there is, you know, it's always a hot topic with, uh, you know, illegal tobacco imports, especially again for the European Union.
Поїхав говорити про боротьбу із контрабандою цигарок на запрошення організації ай ті ай сі, яка фінансується тютюновими виробниками. Адже міжнародна законність понад усе, а внутрішню завжди можна підкоригувати.
Знаєте, як на мене, це той випадок, коли краще ворог хорошого. І для дистриб'ютора, і для Насірова. Компанія не хоче потрапити під санкції. Компанія офіційно, формально змінює власників і проголошує: все, я більше не російська. Тоді для кого робиться цей виняток, ще й закріплюється законодавчо? Для кого іншого російського дистриб'ютора цигарок? В нас взагалі монополія в цій сфері. Відповідь на це питання має, але не може надати пан Насіров. Тютюн шкодить пам'яті.